О. Бррр. Ой. Вау. А! Привіт. О, не можна так зранку такий стрес людині на голову. Ох. Сплю і бачу тут солодкі сни, а тут всякі стукають. Головаті. Сонечко сходить. Починається новий ранок. І я на своєму мікодромі, гіподромі, стадіоні прокинувся у своїй новенькій хатинці. Хатинка директора стадіону.
Взагалі-то тут цілодобово, але якщо вже так є, то хай вже буде так. Робочі години з дев'яти до двадцяти одного. Це приймальня. Е, щодо питань стадіону звертатися у цей час. Пізніше я або сплю, або щось роблю вночі. Копаю алмази, наприклад. Або ще щось. Так. У мене є шкіряна курточка червона. Вона насправді червона, а не е, така, як шкіри. Тому давайте підемо на, на кузню. Ой, кузню. Е, стайню. І тут є наковальня, бачите, для того, щоб підковувати коня, коней спеціально. Це ж повинно бути. Звичайно, ще тут треба було поставити, але як бачите, тут нема середнього блоку. А тут є. <laughs> Справа в тому, що ця будівля вийшла несиметрична. Я тільки зараз це помітив. О. Ну нічого, навіть не помітно здалека, правда? <laughs> Тут буде в нас наковальня. Давайте зробимо собі куртку. Жик. Жик. І давайте зремонтуємо собі її свою. Цю куртку я вибив десь вночі. Здається, Кузя тоді ще був. І ми вибили її. Так, давайте її перейменуємо на... На перейменування нам не вистачить, тому буде так, як є. О, як бачите, у мене вже є українізатор. І в чаті я можу писати. Я запитав в Сергія, чи є Вірокеза, чи є, е, чи видно букви, але він, схоже, афекашить. Е, і не відписав мені. Але букви, я надію, що видно. Ось, я можу писати е, нормально. Дякую знову Термінаторові за українізатор е, до версії один п'ять два. Скріншот. Вас сфоткали. Е, посилання на українізатор, на групу Термінатора для тих, хто ще не знає, я викладу. Ось, хто захоче, там в темі, собі скачаєте, перекинете в Minecraft Jar, скопіюєте фа- файли, ну там інструкція є, коротше. Ось. Е, що ми тут робили? Трибуни. Трибуни, трибуни, трибуни. А, гарні, правда? Я старався. Я довго їх будував. Тут такі класні кріпери, правда класні? Мені подобається. Е, я думаю, що вам подобається. Можливо, ні. Пишіть. Тут в мене є люди. Люди є. Опа. А це я експериментував з людьми. <laughs> Більше похоже на курку.
Ну, не знаю. Давайте заберемо це. Пізніше тут будуть інші люди. Я вам покажу, які. Поки що, коли вийде новий снапшот, тут будуть люди інакші. Вони будуть з глиняних блоків. Ось, із ковриків. Тому цей народ ще тут хай поки посидить. А тут я прибрав для того, щоб вам було гарно видно трибуни. І цих кріперів, дивіться, як тут прикольно все зроблено. Ну, не знаю. З цього боку не видно, а тут все класно видно. Сидіти можна. Все звідси буде видно, тут такі опори є. Ну, все як треба. Ось. Е, також, також, також тут є такий дах прикольненький. І дорога. Дорога. Я провів дорогу від села. До речі, треба придумати назву цього села, яке, яким я точно займусь. Буду, бачите, далі блоки не рендеряться. Давайте підійдемо і подивимось, коли почне рендеритись. Опа, вже є. <laughs> Цікаво. Можливо, треба включити е, далеку промальовку. Ось таку. Ось таку. <laughs> Але так як я зараз граю із без підключення до мережі, то я думаю, що воно буде довго промальовуватись. Ось, тому я виключу, щоб в мене не глючило. От. Ем... Отже, гіподром, мікодром, стадіон. Ем... Тут є дорога, вона починається ось тут. Це буде називатися білий шлях або пісковиковий шлях. До речі, давайте швиденько в прямому ефірі зараз зробимо деяке коригування. Коригування, ось так. Опа, опа. Бжик, бжик, бжик. І. Опа. І так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Неправильно. Аба. Бздинь. Все круто, правда? Щоб дорога була отака. Не люблю траву. Садив її тут для того, щоб знайти квіточку. О, так, можливо, тут ще треба поставити отакі стовпчики. Ну, але цим ми займемося пізніше. Давайте прогуляємось по дорозі. Тут ставочок вже є. Тут я робив багато дуже тераформування, зміну ландшафту, опустив тут трохи, зробити більший ставочок. Тут е, додав водопадів. І тут водопад тече вниз. Хоча не дуже гарно, але він тече туди. Ось, і тут, не знаю, розкопав просто, щоб водопади текли туди. Тут ще треба щось придумати. Можливо, зробимо з цього всього одне величезне озеро. Я думаю, це було би дуже круто, правда? Ууу, зомбі також так думає. А можливо, він думає інакше. Хто його знає.
Ось, тут у мене вже є маленький портик. Е, тут я планую зробити порт. Великий такий причал, док. Не порт, а причал такий для човнів. Ось, щоб можна було тут нормально ставати. Адже е, я з'єднав всю цю річку аж... Давайте пройдемо сюдою. Плисти, на жаль, немає чим зараз. Хоча, якщо дуже постаратися, то можна знайти човен. Давайте я зараз візьму човен і ми пропливемось тут. Не знаю, чи я показував, тут у мене все дуже класно посортовано. Їдло, каміння і пісковик, і скло, дерево і перлини. До речі, перлин треба взяти. Опа, опа, опа. Три стаки вистачить. Я взяв човен і дерево взяв. Тут у нас земля, е, гравій, який в мене ще залишився. Тут таке різне, тут всяке різне, тут всяке різне. Залізо, золото. Щас походів залишилось. Золото, коштовні метали у нас тут стоять. Так. Візьмемо цей меч. І що ще взяти? Що ще взяти? Візьмемо ось це. І ось це візьмемо. Так, ну пішли. Через задній двір. Отже, звідси треба буде запускати човен. З цього місця. Опа, сідаємо і поплили. Буа. Все. Отож, тут е- подорож невелика. Оу, хтось там бігає. Вівця або свиня. О, йожик, йожик зайшов. Привіт, йожик. До речі, вчора... Ай-яй-яй, йожик, це через тебе. Я вмію писати українською мовою, не знаю, чи він зможе прочитати. Вчора ми з Падоном проводили стрім останньої карти. Е- останньої карти. Останньої локації карти Inferno Mines. Ось. Дякую всім, хто був. Мені дуже сподобалось. Це перший раз взагалі, коли я був на якомусь стрімі, тому не дивуйтеся, якщо я там якось поводив себе неправильно або тупо, <laughs> або казав якісь дурниці. Наперед вибачаюся. Вибачаю. Ой, прошу пробачення, отак точніше, бо вибачатися це перед собою. Тут ми з Ірокезом будували оцей ліфт. Він працює, але якщо не дуже спішити. О! Бачите, як все круто? Ось. І, як бачите, ми вже приплили мобопарк попереду, не дуже прогрузився чогось. Ось, але... О, все круто, майже. <laughs> Але дивіться, ось тут я зробив е, таке розширення, міжріччя, межиріччя, Вавилон. І тут буде ще один док маленький. Не юта, а просто док. Човне, човновий, човневий. Буратіни, ойо!
Закрийте очі. Вагітним і з розхитаною психікою не дивитися. Я ж вас всіх повбивав. Коротше, я з вами, я вас порішаю потім. У мене зараз нема на це часу. Курей всіх я вбив. Всіх-всіх-всіх. До одного. Ем... Але бачу, ще одна залишилась. Є. <laughs> Точ, точніше нема. Дідько. Я ж всіх порішав. Айо! Народ. Ой, коровка. Я не хотів тебе вбити. Вже й темніє. Отже, так я бачу, ви зрозуміли. Тут можна так проплистися, а зараз ми підемо і побудуємо деяку річ. Дуже корисну. Е, тут ось, до речі, вже є вихід. І цей шлях, він ще не освітлений, дуже небезпечний. Можна отак зробити. Е, дорога веде в цей бік, але якщо піти сюди, тут пізніше я зроблю дорогу. Так, мої факели, я, звичайно ж, їх не взяв. Оба! То ось тут з цього боку є таємний хід. Давайте зайдемо сюди. Опа. І він веде... Айо. Айо, нема блоків. Айо. Закриємось так. Він веде прямо під е, трибуни. Так. Здається, цей блок нам потрібен. Пішли візьмемо землі. Я думаю, спати зараз не вийде, бо всіх трьох заставити спати не вийде. Зараз ми побудуємо таємний вихід. Адже займався я цим будівництвом і на мене вчинили напад. Ви поки що подивіться, як на мене вчинили напад. До речі, я не там зробив. Айо. Е... Де? На даху. От він. Ось. А я тим часом зберу всі матеріали, хоча, в принципі, вони вже в мене є. Тому дивіться.
Prepare to fight.
Ось такі справи. Йожик перезавантажується, перепід'єд... перепід'єднюється. Ось. Е... Отже, давайте почнемо. Я хочу зробити тут таємний вихід. Для цього мені потрібні ось ці речі. Ну і плюс деякі блоки і редстоун. І я знов собі закидав інвентар різним хламом. Тому зараз ми отак все заберемо на цей бік, а необхідні речі ми візьмемо ось тут. Отже, це буде приблизно такий механізм. Давайте ще раз з'ясуємо, який блок ми повинні забирати. Ось цей. Так, я хочу, щоб е, ніс кріпера вилазив назад, а ось цей блок потенційно вниз. Ну, ми ще про це подумаємо. Так, давайте поставимо назад це все. І перейдемо з цього боку. Це буде вихід тільки ззаду. Е, спереду неможливо буде зайти. Вийти, точніше. Хоча е, можна також над цим подумати, але поки що зробимо так, як, так як я кажу. Е, з одного боку вихід. Так, тут нам потрібен поршень, який буде відтягувати цей блок назад. І нам потрібен факел. Давайте зробимо собі свій, бо цей факел нам потрібен буде для будівництва. Ось. Так. Ось, бачите, отак і це буде. Якось так. А тепер е, я хочу, щоб ще два поршні з цього боку забирали ці два блоки в бік, і тоді... Айо. <laughs> Ха-ха. Ну окей. Е, давайте зробимо. Коротше. <laughs> Треба тут прийдеться тут розкопати. І забрати це все. Ось. Е, той блок, той, щоб заставити той поршень так само відсуватися, треба зробити щось типу цього. Опа. Опа. І опа.
О, як бачите, вони тепер двоє. Два відсунулися, отак і буде. Хвилиночку. Рекламна пауза. Отож, я вже є. Після маленької паузи мені подзвонили, сказали: Mik, не треба тут будувати в прямому ефірі, бо ти замучиш людей і ніхто все одно нічого не зрозуміє. А покажи якраз краще одразу весь результат. Ось. Тому я думаю, гарна ідея. Нормально. Ти так і зробив. Ось. В принципі, я вже все побудував. Я сидів в креативі і раніше і придумав, як це зробити. Не дивився ні на яке відео, хоча тут нічого складного немає. Отже, ось тут у нас є важіль. Е, все, двері закриті, вийти неможливо. <laughs> Зробимо поки що вихід тут, тимчасовий, ну, але він буде ось тут, де ця скриня. Е, все, як бачите, діри немає. Птівіт. Сергій написав птівіт. <laughs> Е, тепер смикаємо за важіль. Все, ось так відкривається, так як я й хотів. Ем, ці два поршні, на них стоїть блок ось тут. І якщо буде стояти тут блок над другим поршнем, бо інший поршень ще там, і до нього підвести сигнал, то сигнал буде активувати одразу два поршні. Ось. Тут стоїть репітер для того, щоб трохи ці два відсувалися пізніше, ніж цей перший. І тут затримка максимальна стоїть. Ось. Тут йде редстоун і факел, для того, щоб створити інвертор в два боки. Все і все. Сюди сигнал підводиться прямо до поршня. Ось тут він має бути, цей поршень. Давайте його. Ой-о. Ой-о. Назад покладемо. Як бачите, сигнал прямо підводиться. І ще я хотів зробити ось таку штуку. Е, звідси. Давайте подивимося, чи є в нас ще один поршень. Звичайно ж, немає. Ну і нічого, пішли візьмемо. Я надіюсь, що в нас ще залишились поршні. Е, ось тут. Ось тут. Е, нам потрібен липкий. І в нас немає слизу. О, ні. А, ні, в нас є повно поршнів. Я порився в своїх скринях і виявляється, що в мене був ще цілий стак з поршнів липких, які я привласнив після будівництва ендерферми. Нікому не кажіть. Ось, я просто забрав. Ну, вони в мене були в інвентарі. Я забув їх викласти. І я думаю, нікому їх не треба, і зараз я покажу, куди я їх подів. Ось, а тим часом давайте спустимо сигнал сюди вниз. Звідси, наприклад, або звідси можна. Потім сюди. Так. Е- потім десь приблизно сюди. Е- тут зробимо ось так. Ось так. Опа. І це все зробимо ось так, а потім... Ой-ой-ой. А потім так.
Все, давайте протестуємо. Все закрито. Все відкрито. Можна проходити. Тут буде зачинено. О! Є такий вихід. Ось так. Як на мене, то все круто. Ось. Е- ще один прикол. <laughs> Можу показати. Е- якщо сюди поставити кнопочку, ось тут вона буде. Ось це буде головний вхід. Цей, цю скриню вже, до речі, можна прибрати, адже тут нічого немає. А це все можна закласти. Я потім це закладу якимись гарними блоками. Поки що закладу тим, чим є. Ось. Уявіть собі, що це такий прохід. Давайте відкриємо його. Е- Ось так. І тут ставити, здається. А ні, можна, можна. Можна. Ось, якщо цей важіль буде вниз, а тут натиснути на кнопку, то можна добігти сюди. І буде отакий прикольний ефект. <laughs> Блін, я, на жаль, вискочив. Давайте ще раз. А... О! Я стою у блоці. Ось це насправді я хотів показати. <laughs> Айо. О. Ви мене бачите? <laughs> Тут можна сидіти і спостерігати. Ніхто тебе не побачить. Хто прийшов на мій стадіон без дозволу, хто не заплатив за вхід. Якось так. <laughs> Аба. Ось. І вилазити звідси можна цілком безболісно, ось так просто. Все, можна вистрибнути. Ось такі справи. Ми зробили вхід. Я думаю, ним можна буде користуватися деколи. Опа. Можна так просто відкрити собі, зайти, можна закрити і просто пройти. Якось так. І вистрибнути тут. Це зовсім безболісно, тебе ніхто не закоцає. Ось. Ось такі справи. Зараз я покажу, де решта поршнів. Ось вони.
Ось тут стоять поршні. Не буду розкопувати все. Е- Йой, розламалося, на жаль. Е- де ці факели тут стоять? Добре. А йо, це ж фортуна, дідько. Це ж фортуна. Кузя дав мені цю лопату, до речі, на фортуну. Дуже йому дякую. Е, я йому за це дав пшениці. Ось тут кругом, де ці факели, стоять ряди із поршнями. Е, для чого? Десь я зроблю командний центр. Не знаю, можливо, там на горі вверху такий. Там, де ще буде табло якесь, хоча не знаю, навіщо. Так само тут стоять вони. Ого. Е, і ось тут, як ви вже бачите, є тунель, де буде проходити редстоун. Точно. Я то думаю, як цей блок називається. Тут і там так само. Ось, і пізніше ми зробимо... Я поки що тут ще над цим сильно не думав. Ми зробимо так, щоб натисканням кнопки вилазили тут поршні і робили бар'єри. Тут повинен бути факел. Я думаю, що він має бути ось тут. Е, через які треба буде перестрибувати. Опа! Опа! Опа, на конях. Хоча можна і так перестрибувати. І, можливо, я також подумаю над варіантом, коли буде висуватися один поршень, на ньому буде ще один, він буде висуватися і там буде блок. Тобто, щоб утворювалася стіна висотою у два блоки. Отак, опа. Через два блоки на коні можна перестрибнути легко. Навіть через три можна. Здається, я тестував навіть через чотири, хоча точно не знаю, поки що конів немає, тому не будемо загадувати. Отже, такий механізм я хочу впровадити. Упс. Вибачте. <laughs> Можливо, десь ще буде відкриватися яма з лавою. Тобто, хоча ні, це дуже жорстоко буде щодо конів. Ось, тут ми додали ще лави. В принципі, я думаю, що це все, що я зробив. Ось, такий прогрес у нас. Е- купа народу, новий гравець Прімо, який ми взяли на сервер. До речі, тут є такі підсобочки. Тут ще немає нічого, можливо, щось ми тут придумаємо. Склад якийсь, знаєте, е- конячі сідла, хоча це така рідкісна річ, тому нехай кожен приходить своє, своїм сідлом. Ось. Ем, тут така сама штука є. Ось, так, так, ми з колегією серверу вирішили і прийняли е, позавчора Прімо на сервер, і він тут вже щось повинен почати будувати. Тому я бажаю йому успіху і гарного будівництва. Цю річку, це озеро я також розширив, здається, я показував це.
Ось, мабуть, це і все на сьогодні. Е, якщо вам, можливо, вже набрид цей стадіон, то перейдемо до чогось іншого, може повернемось трохи до будівництва села. Мені зараз хочеться розбудувати їм інфраструктуру. До речі, і сюди варто буде запустити конюха, е, чувака, який буде сидіти на тоталізаторі. Також ми зробимо тут маленький бар, такий у стилі вестерну, де будуть замість фіртки, ось замість дверей ось така фіртка, знаєте. Чикс. А, і до речі, писав народ мені, що тут коні не пройдуть. Дивіться, коні, звичайно, не пройдуть, бо вони шириною в два блоки. Але якщо відкрити ці двері і ці, то ось ця серединка, бачите, вона пропадає. А якщо відкрити ще ці, то тут коняка спокійно проходить. Тому ось таке, немає чого тут переживати, все буде круто, народ. Ось. Ех, знову вечоріє. Піду я спати, можливо, присниться мені черговий забіг, де я перемагаю, можливо, програю. Дякую всім за увагу, за те, що дивитесь ці мої відео. Дивіться їх, я стараюся. Дивіться відео інших плейкрафтерів. Ем, ми з Сергієм записали недавно серію. Ось, він планує ще щось записувати, коли в нього буде час. Ем, також дивіться інші мої відео, якщо у вас є бажання. Бутячаку, інші проходження, The Pit. Е, на жаль, менше переглядів набирає, але скоро я вже закінчу, покінчу з цим The Pit. Бо я бачу, він мало кому цікавий, крім мене. <laughs> Тим більше я і сам не, не доволі гарно вмію е, його грати. Ось. Тому... Тому я так, мабуть, скоро мені прийдеться там померти. Давайте ще раз пройдемось по білому шляху. Тут багато ворогів стоїть. Е, банди розбійників. Стрільці нападають. Ось тут взагалі банда скелетів, придеться відстрілюватись. Хо! Хо! Він попав у мене, я поранений. І він не, до... не догорів. Бамц. Бамц. Ну, все, пора закінчувати. Бувайте!